Запашний духмяний пиріг із грушками, сиром та шоколадом. А ще додати кориці, ванілі, ароматного рому чи коньяку – справжня насолода. Пиріг має запечену скоринку, вологий всередині і готується блискавично. Перелік інгредієнтів ви бачите тут або знайдете в описі під відео. Насамперед потрібно приготувати ароматний сир. Рецепт в мене італійський. І я використовую вершковий сир, тобто рікотту. Отож до вершкового сиру я додаю 1 чайну ложку кориці та 30 мл ароматного рому. І ще має бути один пакет ванільного цукру, котрого в мене немає, в кінці я додам дрібку ванілі. Перемішую всі інгредієнти. Натомість, якщо не маєте рікотти, то також можна використовувати кисломолочний сир. Його не потрібно перемелювати, а тільки ароматизувати. Далі починаю готувати тісто. Збиваю 6 яєць із 400 грамами цукру. При цьому дуже довго збивати яйця не потрібно, трішечки для того, щоб розтопився цукор. І на рахунок алкоголю, котрий я додавала до сиру, то він не є обов'язковим, тому що практично виступає тільки як ароматизатор. Збивши трішки яйця із цукром, починаю додавати ароматний сир. Поступово вмішую його до збитих яєць із цукром і вмішую його в тісто, використовуючи найменшу швидкість мого електричного приладу. Тобто збивати не потрібно, а тільки розмішати. Розмішавши, вливаю 150 мл рослинної олії без запаху. Знов трішки розмішую, хочу сказати, що тісто для цього рецепту можна готувати навіть ручним звичайним вінчиком. Розмішавши, додаю 100 грамів чорного порубаного шоколаду, котрий я попередньо просто посікла ножем. І останні інгредієнти то є 500 грамів борошна та 20 грамів розпушувача. Нагадаю, рецепт італійський. Це такий собі тортик розміром 24 см. Я ж готую великий пиріг розміром 28 на 28 см, тобто подвійну порцію. І враховуючи, що в тісто я поклала 500 грамів сиру і 500 грамів борошна, то щоб підняти цей пиріг, потрібно 20 грамів розпушувача. Борошно до тіста даю поступово, приблизно по 100 грамів на раз, щоразу вмішуючи.
Тісто вже стало в мене достатньо густим, тому змішувач я замінила звичайною ложкою. Мішавши все борошно, в кінцевому результаті тісто має бути густим та в'язким. І ось саме тепер до цього тіста потрібно вкришити 700 грамів грушок. При цьому варто вибирати не надто стиглі груші, а такі ще тверденькі. В мене на столі лежить 4 грушки, 2 великих і 2 маленьких. До тіста я вкришу тільки 2 великі груші, бо кожна із них важить 350 грамів. Маленькі ж грушки я використаю для декорації пирога. Перед тим, як почати нарізати груші, я вже включила мою духовку, котра має бути попередньо розігріта, але ще не надто гаряча. Режим духовки верх-низ. Якщо є конвекція, то температура 170-180 градусів. Якщо ж ваша духовка не має такої функції, то при звичайному режимі пиріг потрібно буде випікати при температурі 180-190 градусів. А зараз я покришені грушки просто вмішую до тіста і відразу викладаю це тісто в підготовлену форму для випічки. Розмір моєї форми для випічки, як я вже зазначала, 28 на 28 см, котру я застелила пергаментом. Виклавши усе тісто до деко, розрівнюю трішки зверху поверхню. І на цьому пиріг можна ставити до духовки, або можна трішки його декорувати зверху. Тобто викласти ще зверху скибочки грушок. Маючи ще дві маленькі грушки, я вирізаю із них серединки разом із хвостиком. Стараюсь зробити такі не зовсім товсті скибки, котрі викладаю зверху на тісто в центрі. Не вдавлюю їх, а кладу тільки зверху і потім потрібно ще їх присипати цукром, піском та корицею. І ще декілька скибочок груші покладу в кутики моєї форми для випічки. Ось так виглядає мій пиріг зверху. І відразу ставлю його до розігрітої духовки, котра не є надто гарячою. Тобто ще не досягла температури 170-180 градусів. Програма в мене із конвекцією. І час випікання 50 хвилин. При звичайному режимі духовки, тобто без конвекції, час випікання буде 1 година 10 хвилин. І ставте трішки вищу температуру від 180 до 190 градусів.
Пиріг пропікається досить довго. Всередині він все одно не буде сухим, а досить вологим. Борошно із сиром вже має таку м'якеньку консистенцію і врахуємо 700 грамів груш. Вистигає такий пиріг, звичайно, в деко для випічки, він досить важкий. Коли він ще теплий, то переважає аромат грушок, кориці, ванілі й шоколаду. А коли вже трішки вистигне, то дуже відчувається смак ароматного сиру. Ну і коли пиріг вже вистигне, можна його посипати цукровою пудрою. І він буде не тільки смачний, ароматний, духмяний, а ще й красивий зверху. Щоб пиріг добре вдався, тісто має бути густим та в'язким. Груші потрібно нарізати до тіста, доки вони не пустили сік, тобто перед самою випічкою. І не поспішати виймати з духовки, а перевірити, чи пиріг добре пропікся в центрі. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!